І сьогодні пан Микола представить іншого Княжицького.
Та він сам себе представить.
Старший лейтенант Княжицький приїхав отримати майно для нашого підрозділу.
В складі 100-ї бригади у нас воює син Миколи.
Я прийшов в військову кафедру у 12-му році. Прийшов у 22-й рік, я отримав дзвінок від військкомата. Я прийшов в військкомат і я мобілізувався. У мене фантастичний колектив, чудові побратими, які роблять неймовірну справу. Величезна подяка фондові і вам, Петро Олексійовичу, за те, що насправді в дуже короткі терміни забезпечили нас, перш за все, мурахою. Зараз наша бригада знаходиться на Донеччині, є величезна кількість незакритих потреб. Одна з них – це, зокрема, транспорт. Дуже вдячні за допомогу і будемо працювати.
І ще один сюрприз. Оце є мій племінник. Звати його Роман.
Командир роти БПЛА.
Героїчно він воює на східному напрямку.
Ще в 15-му році я пішов на свій перший контракт в Національну гвардію. Я був спочатку навідником в мінометному розрахунку, а потім командиром міномета. Влітку 22-го року я почав літати на дроні. Так, і потім так воно завертілося, що зараз я вже командир підрозділу БПЛА. 24 лютого я застав в Херсоні. Росіяни були вже зайняли міст, і я, виходить, був по цю сторону моста, а мої побратими по ту сторону моста. І це тоді вони там з боєм проривалися. Ну, я думаю, про це все, про те, як проривалась 59-ка через міст, там вже дуже багато історій є.
І ми з Мариною дуже пишаємося нашими родичами, які зараз знаходяться на найгарячіших ділянках фронту.